Чи захищені ваші діти від російської пропаганди в мультиках? Як обрати добрі мультфільми та що вмикати малечі з нашого українського? У цьому допоможу розібратись я, Катерина Міщенко, журналістка проекту Dovidka.info. У дитячих мультиках діти можуть зустріти не лише гномів та рожевих поні, а й російську пропаганду. І тут йдеться не лише про політичні лозунги, а й про пропаганду поганих звичок та негативних моделей поведінки. Чим це загрожує вашим дітям? Давайте запитаємо в нашого експерта, дитячого психолога Дмитра Вакуленка. Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю!
Розкажіть, як на дитину можуть впливати погані мультики, де є елементи пропаганди або ж негативний приклад для наслідування?
Левова частина моєї відповіді вже знаходиться в вашому питанні. Давайте розглянемо, що таке мультфільм з точки зору дитини. Це яскрава картинка, цікаві персонажі, активна взаємодія з ними, цікава історія, все в ігровій формі. І ми знаємо, що зараз деякі мультфільми активно залучають у взаємодію дитину, там головний герой або героїня просить плеснути в долоні, або підстрибнути, або ще щось зробити. Тобто дитина в такому інтерактиві, в ігровій формі, ну, дуже яскравий, цікавий контент, і картинка, і музика. Це говорить про те, що все, що відбувається в тому мультфільмі, дитина дуже потужним чином сприймає і запам'ятовує, причому з дуже високим коефіцієнтом корисної дії. І в цілому мультфільм є гарний інструмент для того, щоб чогось навчити дитину. Питання тільки в тому, які саме знання через той мультфільм передаються. І тому дійсно, якщо мультфільм містить в собі якусь ворожу пропаганду або негативні, деструктивні поведінкові моделі, як в деяких мультиках, де там головні герої не слухаються дорослих, цей вплив негативний є як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Чому? Тому що дитина сприймає, відтворює прямо тут і зараз і може в режимі реального часу, да, змінюватися її поведінка і взаємодія з батьками. Але, зокрема, мультфільми, вони дають дитині той, той досвід, який, на якому формується сприйняття себе, сприйняття людей, сприйняття всього світу. І це є базою для формування дорослої особистості. А відповідно в майбутньому на базі цього всього <laughs> людина буде робити певні дії або рішення, в залежності від того, що саме, яке зернятко було посаджено тій дитині в голову, от в залежності від того і така буде, таке дерево і виросте, така квіточка і виросте. Зберігайте інформаційну гігієну, керуйтеся корисними порадами, які надає канал Довідка Інфо, і буде вам щастя.
Дуже дякую вам, Дмитре, а я далі розповім, як обрати гарний мультик для вашої дитини.
До того, як дозволити дитині перегляд, подивіться кілька серій самі та проаналізуйте їх. Він має бути не лише розважальним, а й повчальним, коли у серії порушується і вирішується якась проблема. І при цьому згадані актуальні дитячі переживання – ревнощі, страх і його подолання, дружба та досягнення бажаного через зусилля. Важливо, щоб анімація не руйнувала довіру вашої малечі до цього світу. Але це не означає, що сюжет має бути виключно позитивний. Однак у ньому точно має бути вихід з критичної ситуації, коли герой отримує любов та необхідну підтримку. Також мультик має розвивати у дитині гарні звички – дякувати, ділитися, допомагати, класти речі на місце, а ще позитивні якості – сміливість, чесність та взаємоповагу. А якщо ви не хочете, аби ваша дитина перебрала собі модель поведінки, наприклад, Маші, вбережіть її від цього мультсеріалу. Він російський. У ньому дуже багато пропаганди і ворожих цінностей. Про це у нас на каналі є окреме відео. Обов'язково гляньте, якщо ви ще не бачили. Психологи радять обирати мультик, який підходить дитині за віком. Для цього можна орієнтуватися на вік головного героя. А ще кому краще його дивитися, зазвичай вказують автори в описі. Визначитись також допоможуть відгуки інших батьків або ж рецензії критиків. Коли вмикати дитині перші мультики? Це ще одне цікаве питання. У Американській академії педіатрії не рекомендують робити цього до півтора року. Це обмежить здатність дитини вивчати навколишній світ самостійно. А до двох років всі мультики краще дивитися разом із дитиною, щоб спостерігати за її реакціями на різних героїв та ситуації. Від двох до п'яти років рекомендують вмикати на годину в день, а від шести років збільшувати кількість активностей, які зовсім не пов'язані із переглядом мультфільмів. А от найкращий час для перегляду – за кілька годин до сну, щоб дитина не перевтомилася, не перехвилювалася і спокійно спала. Якщо дитина дивиться контент на Ютубі, слідкуйте за рекомендаціями. Це також допоможе вберегти її від поганих і, зокрема, російських мультиків. Тому радимо вам очистити ваш Ютуб від російського контенту, щоб дитина з ним навіть не зустрілася. Для цього є кілька кроків. У налаштуваннях місця перебування перевірте, чи встановлено Україна. Далі видаліть із пошуку та історії переглядів усі відео російською. Перевірте підписки та видаліть всі російськомовні канали. А також постійно натискайте «Не цікавить» під російським відео на головній сторінці чи в рекомендаціях. Це спрацює, але не миттєво. Алгоритм Ютуба треба навчити, аби він не показував вам нічого російського. І останніми роками український ринок мультиплікації оживає та покращується. У нас все частіше з'являються свої мультфільми. Наприклад, дуже маленьким глядачам від двох до чотирьох років можна вмикати мультсеріал «Ескімоска».
Там головна героїня, її маленький брат та друзі живуть у чарівній Арктиці. Щоразу, коли океан виносить на берег незнайомий предмет, підзорну трубу, аптечку, бінокль чи ще щось, це стає початком пригод. Ескімоска після кумедних помилкових спроб вчить, як використовувати певний предмет і яка з нього може бути користь. Для дітей шести-восьми років буде корисним та цікавим мультфільм «Пес Патрон». Він і розважальний, і водночас повчальний. Його головна ідея – навчити дітей правилам мінної безпеки. Перш ніж нову серію побачать глядачі, усі сценарії переглядають співробітники Де Ес Ен Ес.
Бачиш знак "Обережно міни"? Не підходь.
Якщо побачив підозрілий предмет, м, а, одразу викликай рятувальників.
«Мавка. Лісова пісня» – це сучасна вільна інтерпретація лісової пісні Лесі Українки, яка буде цікава і дітям, і дорослим. Шлях мультфільму до глядачів важко назвати простим, адже тривав він вісім років. Однак у дві тисячі двадцять третьому таки з'явився у прокаті.
Я не лісова нечисть. Я мавка.
Мультфільм розказує історію берегині лісу Мавки та звичайного хлопця Лукаша. За допомогою нього можна ближче познайомити дітей з українською міфологією та культурою. Після перегляду цього мультфільму з дітьми можна обговорити, що вони побачили, які герої їм сподобались, хто з них добрий, а хто поганий, та чому вони вважають саме так. А ви поділіться в коментарях, які українські мультфільми подобаються вашим дітям. Це допоможе іншим обрати мультики для своєї дитини. Дивіться українське і видаляйте усе російське.